Друзі, привіт! Пройшло 2 тижні і продовження ось цього Опеля. Оце наші потворки.
Чего, блядь?
Ні, не потворки, як правильно сказати. Це наші поділки з Максимом. Максим, доброго дня.
Добрий день, шановне панство.
О, так. І тепер ми взяли собі в допомогу Михайла. Це буде наш механік, який буде розповідати, що ми тут накосячили і що ми зробили правильно або неправильно.
Шкода, що YouTube не пропускає контент 18+ і матюкатися не можна. Єбать ти цей сюжет запікувати будеш. <laughs> Я хуєю. Так, всім добрий ранок. Ми прокинулись.
Эй, Ержан, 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 блядь, заебал. <laughs> Вставай, эй, салам алейкум, вставай, я заебал, на работу пора. Ты чё ебанулся, спишь? Вставай, Ержан.
Їдемо з своїми двома чумоходами робити оцього опеля. Скажи привіт. Привіт. Ну що, понеслась, йобаний рот.
Да, нам допомогли з гаражом, того ми заїжджаємо цим Опелем в той гараж. Все, можна виключати.
Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий і здоровий.
Маляр.
Якщо навколо більше колір зелений, значить гроші просто в руки тобі падають з неба.
Все, моя шкода уїжджає до власника гаража. Потім, коли ми будемо віддавати гараж, мені віддадуть шкоду. Такий обмін. Опіль вже тут. Мішаня зняв карту.
Без кліпсів? Без кліпсів, без ніхуя, воно просто приклеєно.
Будуть зніматися всі молдинги. Коротше, будемо працювати. Бог помощь.
Ага. Казали боги, щоб ви помогли. Хто чим може на карту Жені.
Все, я. О, мені.
Кожна копійка важлива для підтримання контенту взагалі.
О, це мені подобається, да.
Я, наверное, цю.
Коротше, беремо тряпочку, витираємо повністю насухо. Машина, в принципі, у нас чиста. І зараз будемо терти наждачкою. Цього разу ми вже підготовились лучше. Це в нас круги, які?
250 і 240 і 600.
Спочатку.
Спочатку 240.
Все.
Ну, в мене там ще на запасі є 180, то можна, щоб для крупнішої обробки ми можемо почати зі 180.
Угу. Все, погнали.
Чуєш?
Ми тут, конечно, з тобою шверли, як ми будемо відкривати, блядь?
До того, що, блядь, залізло за молдинг.
Ми не жаліли.
Та я так і поняв. Ну, я надіюсь, це в YouTube не цей. Не піде.
Ні, ну це ж ми робили. Ти тут до чого? Ти просто виправляєш те, що ми робили.
Хлопці, не давайте їм машини.
Так, це все хорошо. А як молдинг знімати?
Молдинг приклеєний. О, дивись.
Ага, поняв.
Він приклеєний. Є герметик, я знімлю.
Нема герметика.
Та вже найдем, блядь, виходить. Його ж треба зняти.
Мати моя рідна.
Йобаний в рот.
І ви по цьому шпаклювали, хлопці.
Oh my God.
Дивись.
<laughs> Йобаний в рот, ну. Єбать там диріще.
Ні, ну не дуже.
Йобаний в рот, там дирка же. То запікаєш.
Запікаю.
Якийсь там лай собаки поставиш, чи чого.
Ага, це скотч, да? Блін, ну це теж треба зараз чистити, да?
Конечно. Я щітку по металу там бачу.
А ти не хотів знімати?
Того я не хотів знімати.
Тоді гарантія була б до зими.
Да, йолки-палки. Це гниляк. Ну метал тут є хоч трошки, да, є. До речі, машина обезшумлена. Ми там коли карту знімали, ба.
Та й толку з того, в неї дирки міші скоро заведуться. А де та наждачка, що ви брали, крупніша?
Іду я з базару, купив розчинник і герметик. Хлопці зараз в гаражі. Прямую до них. Тому що ми залишились без шкоди, а Опелем немає сенсу виїжджати, того що дощ, і автомобіль саме-саме-саме висох. Тому прямуємо до них. Ну, ось це наш авторинок. Називається Сатурн. Хто з Вінниці, усім, друзі, вітання.
І то, що я рукою.
О, йо-моє, нова машина. Да, воно гладеньке дуже.
Правда?
Тут майже переходу не відчувається.
Так його і немає відчуватися. Гладиш як по попі дівчинки.
Да, дуже хорошо.
Ну, щоб не відчувалося переходу. Якщо відчуваєш переход, тікай. <laughs> Це не наша дівчинка.
Ну тут є переход.
Сюди я ще не доліз. Вот.
Ага.
Вот раз, вот два.
Йо-моє.
А оце во, оце во. Оце по тих руках треба чимось гепнути.
То Максим тут.
Ага, да. І отут во треба трошки легенько рукою цей пошліфувати, бо того, що дивись, от даже от на кантику, коли рухаєш пальцем, чути, як закінчується краска, і ти переходиш на шпакльовку.
Ага. Угу.
Ти просто забоявся трошки його прижати, щоб не робити от таких от дирамах.
Да.
Ну то нічого страшного.
То таке буває. І оце от кантик легенько ще його тут от підправити, щоб молдинг красиво стояв.
Угу.
Но молдинг буде вже чіплятися після того, як вона покраситься.
Вже на покрашену, да?
Конечно, конечно. Коли вона вже покраситься, висохне, аж тоді чіпляється молдинг.
Ну да.
Ну то як, чіпляти молдинг і красити?
І молдинг покрашений вже,
Ну да.
І молдинг має вже бути покрашений.
виходить.
Ну, по совмістительству, хто там буде свобідніший, просто його оцей от момент десь до осюдово його тиранути, оце от все гидоство позабирати, ну, навіть до осюдово сюди його, це я завалив дуже.
Ага.
Угу.
До кінця шпакльовки оце все гидоство легенько забрати, підшпакльовувати його я сенсу не бачу, просто його легенько підкрасити, щоб воно було в один тон.
Угу.
І бажано ця сторона була отут, він в принципі у нас однаковий, бажано би було його зробити потім отако.
Угу.
Ага.
Бо того, що фонарь у нас не шліфований нічого, а він так не вийде. А чого вийде? О, цю дирку. Ну, може і покладемо на штатне місце, просто щоб воно в тон було з оцим, з повторителем.
Ага.
Угу.
І повторитель би не мішало трохи чуханути. Я його відламати зараз не хочу. Там, ну, там теж кліпса, ж треба залізти з цього, з крила подивитися.
Там теж кліпса. Угу. В нас є малярний скотч.
Ну, малярний скотч це хорошо, звісно, але все рівно його треба буде почухати гарненько.
Угу.
Відкрити двері ще оце зачухати. Оце. Оце. Ну і в принципі передня двері у нас буде готова, будемо потихеньку перелазити назад.
Ну тут надо ще шпакльовку, да? Ту.
Шпакльовки треба в будь-якому випадку, бо вот ямка, вот ямка, вот ямка. Ти просто наклав горбів і так і його лишив.
Угу.
Аж, ну, шпакльовка не може бути там в одному місці купою. Вона десь пузиря пустила, там воздуха десь взяла. І от вилазять такі от горбики.
Поняли.
Зараз я на 240-й, в принципі, перейду сюди легенько шліфану. І треба буде ще пороги, оце от, я не знаю, якось підзбирати його акуратненько, щоб його не дуже сильно потім, да, щоб не дуже сильно зачухувати, щоб тон просто не міняти на порогові.
Зачухувати. Угу. А вони ті пороги там.
Ну, поки що, в принципі, якось так. Такі в нас пироги. Тут твоя копійка вилізла боком, чувак. Це інтимно-любовний процес.
Ну, як мене інструктор казав, суходрочка.
<laughs> Да.
Чим займається Максим?
Женя, Жень, а в тебе ж немає допуску 18+.
Немає, є. Можна зробити.
Є? Можеш зробити, а ну наведи на мене камеру. Єбать ти цей сюжет запікувати будеш. <laughs> Я хуєю просто.
Максим, чим займаєтесь?
Зачухую молдинг.
Да.
Як?
Суходрочка.
Ну що, прям.
То може водички дати.
Не надо. На суху воно хорошо йде.
Прям.
І це так само треба робити на
Це зі всіма молдингами треба робити. Так що знімай молдинги і бери так само суходрочись.
Добре.
Мене від вашої шпакльовки вже так паяє.
Вже так все понял, тоді не треба.
Хороший герметик.
Я не розумію, на що він тут. Але хоча, ну, в принципі, якби логічно, щоб вода не збиралася. Типа по логіці, виробника. Ні, він все, він цілий, просто він там лишився. По логіці виробника, там отверстие не сквозне, да.
Щоб там гнило, да?
Ну от, бач? Результат на лице. Вся водичка от де збирається.
Угу.
І навіть герметик не допомагає.
Бо вони там дирку бахнули.
Ну, естественно. Если що, опеля не гниють.
Ну, до речі, диви. Ну, отут гниль. То, що тут кліпса, а тут диви, живий метал, все, блін.
Ну, живий метал, бо того, що на кліпсі набирається влага. Вот, результат.
Да, одна вода.
Бач? Вона конденсує. Це може із дверей влага попадати, ну, з тої сторони, з середини.
Угу. А так то опеля не гниють.
А так то опеля не гниють. Ланоси, да, опеля ні.
Ну, Опель же ж не винуватий, що на заводі йому дирку там зробили.
Ну, а без дирки він би нікуди не поїхав.
Ну да.
Він може поїхати без дверей, без мотора, без коліс, але не без дирки.
Угу.
Значить, насмітив тут трошки.
Ні, ну є ще трошки металу.
Ось. Ну, це. І от результат лівої сторони.
Прибирав в гаражі.
Це вже після первічної обробки. Давай, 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 що ви. А, от що я пропустив. Це теж.
Угу.
О, це після первічної обробки. Тобто все, що міг виправити, по крайній мірі.
Ні, та все хорошо. Блін, ляля.
Ну от якось так трошки.
Отлично.
Оце що от тільки треба буде, щоб хлопці заправили. Да.
Все, зараз ми будемо
Це на порозі, а двері отак зараз виглядають.
Зараз ми наждачкою попрацюємо ще трошечки на порогові і будемо далі шпаклювати.
Тобто трошки пішов перерозход шпакльовки. Чуть більше, чим треба було. Хоч по-хорошому.
Міша вже ту сторону шліфує. Я...
Міша вже на цій стороні вахує, на тій був стороні вахує і на цій стороні вахує. От ти будеш мене запіхувати, я хуєю.
Да, Макс працює з молдингами. А я взяв розчинника і ось це забираю. Я хочу сказати, що саме краще використовувати антискотч. Тому що, ну, розчинником це максимально важко. Михайло бере універсальну шпаклівку, відкриває її. Відкриває. Вона не відкривається, він її відкриває.
Він
Як тьощині огірки.
на совість її закрили, а він відкриває.
На чию? Якщо на мою, то я її не відкрию.
Да, тут ми зараз трошки перемотаємо. Тут буде монтаж.
Да, монтаж, кроваві руки там.
Як правильно називається твоя посада? Механік-водій чи водій-механік?
Та ну, зеконом зуби.
Механік водій.
А я десь плоскогубці бачу.
А чому механік-водій?
Є.
Ну, тому що спочатку чиниш, а потім вже їдеш.
Треба плоску?
Червоні, червоні, червоні під рукою. Мать моя женщина!
Качественно.
Ніби зроблено в СРСР. О! Монтаж є, да? Все.
Да. Пахне.
Та, ложкою бию.
Як мед.
Так, оцей чистіший, оцей грязніший.
Максим, стекловолокно так не воняло.
Ну, воно пахло.
Бо це шпакльовка.
Ну, воно пахло шпакльовку, ну, наверное, не так.
Це прям якісно пахне.
Ну і це нам треба було це було мастити. І навіть якщо ми би хуйово заліпили, то Міша би хоч би стільки би не їбався з такою, чим, блядь, стекло.
Він би вже ґрунтував би.
А?
Він би вже ґрунтував би.
Він же би грунта, да.
А шпателя в комплекті йшли?
Ні, ми купляли.
Ні, отдельно.
В комплекті має йти такий махенький резиновий шпательочок.
Не було. Це, кстати, я придумав шпатель розрізати.
Ну, кстати, да, головатий.
Да. Ще на гаражах, ще тоді.
Головатий. Ніби ще наждачку, щоб я його трошки полоскотав.
Даю.
Такой хватить?
Да.
Опа.
Ну, є. Все, реакція є, діти буде.
Фокус. Алі. Оп. Максим, Міша лучше шпаклює, чим ми.
Ну, це понятно було зразу.
Це прям максимально професійно.
Що там професійного нема?
Йомо, який тонесенький слой.
Він такий має бути.
Та ти що, шпаклював.
Не там та копійка.
Блін, прям хорошо. Прям та ти шо? Ну, а що він робив і хорошо, да? А це ти пальцем перевіряєш, наскільки треба?
Де є ями?
Ага.
Я ж то бачу, що вони є. А де мені трошки більше наложити, де мені трошки менше наложити. Ну от, типа, якось так.
Отлично.
Тут ідеал, тут нема що. Нічого докопатися. Тут от є один маленький нюанс, але мені її ще треба трошки підколотити. От тут свій момент. Тут шикарно. Тут от я перемостив, воно хай загущується. От ти маєш обирати оці от нюанси, бачиш, що воно типа не рівно пошпакльоване, а там чуть горбики типа є.
Угу. В цьому відео я замітив, я максимальний халтурщик. Я майже нічого не роблю. Тому я йду зараз за обідом, щоб хлопці пообідали і дай Боже, ми сьогодні той автомобіль погрунтуємо. Звісно, в ідеалі буде, щоб ми його покрасили, сполірували фари і все. І собі власник автомобіля їздив довольний, і все було чудово. Але що буде, то буде.
Там було.
Робота роботою, а обід по розкладу.
То я тут нормально заложив, типу, да?
Тут да, тут тут ти от тільки отут ложив отак.
Ось такий хороший. Я думаю, буде нормальний обід.
Я його зняв тихенько, блядь.
Поки що ситуація ось так.
Отако. Тут все чітко.
Чекаємо, що буде далі. Бля, це лак.
Bubr, kurwa! Ja.
Да, це лак.
Читаємо інструкцію.
Ну да, спеціально для індійців пише ГГ.
Блін, а гарно як стало.
Да, це ГГ.
Воно?
Да.
Так, бачу.
Воно.
Да.
Оце ти виріжеш?
Угу.
Тут не видно.
Ти не шариш ним пользуватися.
Да.
Це професіонально. Конечно, надо було це заклеїти.
Пороги.
Угу. Побачиш.
Я думаю, Міша знає, що робить.
Угу. Він забув.
Не забув, я все добре бачу.
А, переход робив.
Ага. Ми так не зробили.
Ні, ми точно не зробили.
Ні.
Не знаєш, що максимум зробили б з того, що він зробив? Ми б колеса покрасили б. <laughs> Точно.
Сука, йобаний. Йобаний, сука, лак. Ти щось бачив?
Угу.
Я ні.
Ні. Все хорошо. Все по заводу.
Та ти що? Макс, ну це воно.
Угу.
Якось так.
Якось отлично. Ні, ну гарно, гарно.
Да. Все, тепер чекаємо колесо.
Чекаємо, поки висохне.
Хуй диви. Йоп пересетена.
Диви, один в один. Михайло, як краска?
Бомба.
Макс, це вона.
Да, ми так не покрасили.
Йопс.
Краска лялька.
Оце пальці красавчик.
Да.
Диви. Йоп.
Якщо вас цікавлять контакти на електромережі, ми розкажемо. То, що краска підібрана дуже добре.
Да, контакти маляра не розголошую.
Ні, ну за плату.
Ні-ні-ні. Ні за які гроші світу.
Блін, ти так професійно балончиком володієш, ми що замітили.
Да.
Я просто мопеда ніколи не був.
В принципі, молдинги готові. Ми тут з Максимом трем, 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 трем.
І ніяк не можу зняти це.
В той час Михайло нас здивував. Дивіться, що він робить. Да, він вже красить автомобіль і ось. Тут він ще підкрасить, звісно, але в загальному
Там ще другий складається.
автомобіль не вгадати.
І так само ґрунтуємо другу сторону. Професійно, на совість. Тут, до речі, що я бачу? Бачите, як розпилює ґрунт? Доволі професійно, і я що хочу сказати, на совість. А та сторона сохне. Ми дуйчик взяли з собою. Дуйчик розпилює тепло. Звісно, ще є калорифер. Ну от, воно покрашено. Там ви самі бачили, в якому стані там кузов, там молдинг закриє. Я думаю, буде дуже непогано. Ну, отам дуже прям хорошо. Прям <clears throat> чекаємо, коли машина вийде на вулицю. Зеркало я не знаю. Якщо у нас краска залишиться, можна буде добратись до зеркала. Фари ми сполірували. Фари вже виглядають ось так. І ось тут вже нагрунтовано. Прям видно, що автомобіль виїхав з малярки. Отлично, отлично.
Що отлично, я скоро Том і Джері почну бачити. Хоч щось.
Після лака виглядає поверхня ось так. Ну, прям дуже добре. От прям оце лак. Прям хорошо. Це чудово. Ця сторона вже підсохла.
Правда, це на дворі не робиться.
Ну, ось так. Ця сторона загрунтована. Загрунтована ось так.
Угу. Женя вже теж загрунтований. Загрунтований ось сам.
Ось і ця сторона у нас краситься. Краситься прям. Я бачу на око результат.
Да, мене ще так в житті ніхто раком не ставив, як машина.
Це ми пропустимо, але, до речі, результат прям його видно. І видно дуже добре.
Красиве, коли кольорове, значить получилося, дякувати Богу.
Автомобіль у нас покрашений. Тепер ми ставимо молдинги на своє місце. Для цього нам потрібен герметик. Герметик ми взяли крокодил, він називається чорний. Не було прозорого, того ми беремо чорний. Швом його наносимо. Ось так як робиться Міша. Одною стрічкою.
Так. Полос.
Хуєм.
Полосою наносимо.
Тобі кажу, я тобі казав, ти заїбешся мене запікувати.
Пі-пі-пі-пі. Він от наносить крокодила. Ось так, ось так.
Лакоста, Лакоста.
Лакоста, да. Ну, та сама.
Ага. Ох, як хорошо. Прям чудово. Що ти такий серйозний? Я пожартував, невдало, дуже невдало. Да, я помню.
О, там хрустнуло, да.
Все, він сів.
О, ідеально.
Що рідний.
Да.
Якось отак.
О, та ти що?
Отут треба просто притримати, бо воно в розмір не стає. Щоб герметик приклеївся.
Власник гаража приїхав.
Добре стало, що ти кажеш, що ні?
Опель покрашений, але в нього сів акумулятор, тому ми прикурюємо шкодою Опеля. І ось такий результат.
Ну, поняв, повело просто.
Ну, доволі, ну, тут не хватило краски, а так то все дуже, ну, прям хорошо.
Да. Так собі.
Прям отлично, я б сказав би.
Зараз головне її Що?
Михайло, ваш відгук.
Нема слів, без коментарів, будь ласка.
Без коментарів, але зробив, ну ось. Покрасив дуже класно. Ну що, друзі, вечір наступного дня. Я їду віддавати власнику Опеля, того він стоїть. І зараз він буде дивитись і казати, як йому результат. А мені дуже цікаво його емоції. Прям конкретно цікаво. Зараз ми подивимося. Добрий вечір.
Ну.
Що, як ваші діла?
Охуєнно. От ти.
Чудово. А ну-ка, нате, я вам посвічу.
Ясно. Де це ти лазив вже?
А це не я.
В болоті газував.
О, грязно, бо висохла краска. Коротше, отак. Треба ще чуть-чуть, коротше, там підкрасити з тої сторони, а сюди можна ще слоя дати. Ну це вже днем побачиш. А? Оно чи не воно? Ну, я думаю, що це лучше, ніж було, правда?
Да, а, воно не до кінця ще, правда?
Ну, може, ще будемо до цей, домастим. Бо там, поняв, гнилячок.
А тут бачу це?
Що?
Чи це краска?
А я не знаю, Стась. А, може він тут не красив, поняв?
Я не косив, походу.
Ну, ти ще візьмеш краску і ще трохи треба докрасити.
Ну да, не
Ну, коротше, типа, набагато лучше, ніж було, поняв? А тут ти поїздиш погрунтований. Ти тоді їздив шпакльований, а зараз ти погрунтований.
Це набагато лучше, бля, чим.
Та, звісно. Ну ти ж помниш, да?
Блять, тут пиздец.
Бачиш, оце тут треба краску.
Ага.
Поняв? Там, де не вийшло, там.
Це ще отут, да?
Ну да, я думаю, хватить. Коротше, що сказав Міша, типу? Що всі питання з приводу покраски рішаються через мене.
Колір зелений, значить гроші просто в руки тобі падають з неба.